П'ята ранку. Виїжджаємо в Індіану. Три години їхати на компанію, яка робить сліпери. Бо я купив тричок, а треба сліпера. Сліпер поставити. Ну, поїдемо говорити, що вони можуть зробити. Лечу звичним а, американським селом в Індіані. Ще п'ятнадцять хвилин до заводика. Тут дуже багато емішів живуть. Це ті, які на конях літають, там машин не користують. Ну, люди такі своєрідні. Тримаються натурально, продають свої магазинчики, мають та і все. Заїжджаємо на фірму. Підемо поговоримо. А ось і еміші. Бачите, на яких штуках вони їздять. А ми видвигаємося на Чикаго Heights Yard забрати три машинки на Мортон, Ілліной. Сьогодні загрузка, сьогодні доставочка. Отак у селі стоїть заводик і робляться домики на колесах. Кемпери. Причепні і... Ні, тільки причепні. І дуже дофіга.
Так, тепер тут всі грузяться. Приїхав забрати три машинки, дві в Пекін, Ілліной, і одна в Мортон. Так, дві вже забрав, загрузив, Chevy Tahoe двадцять третього року. Тепер іду на забрати пікап Line L. Так, а яка ця, не пам'ятаю, циферка п'ять, по-моєму. Циферки пишуться тут перед лінією. тридцять чотири, тридцять шість, там пишуть line. Ну і тут отак з тренів приїжджають, їх розгружають сюди на паркінг із заводу, а ми вже забираємо тут на машини і веземо далі траками. Так, L шість. Цього босяка, походу, я і забираю. Ми тільки перевіряємо він номер. Да, наш. Робимо інспекцію і їдемо. Ух, як. Так, головне, щоб було два ключі і не було демеджів, бо це супер-пупер нові машини. Якщо видно, тільки дві милі на... А, вже потухло, <laughs> ладно. Так це виглядає, всі грузяться. Це моя точила. Главное не вдарити. Так по берегу загрузили три тачки. Так, а де мої перчатки? Ага. А тепер що, беремо перчаточки і прив'язуємо всі ці дванадцять коліс. Все, пом- помчали. Ну, перше треба рампу закинути. Ну і на виїзд усі їдуть. Треба остановитися, взяти документи, мої розпечатки. І у кожній машині отака штучка. А зупинився, ну і пішов там до security. Ну все, загрузилися. Тепер дві з половиною години до delivery.
Зупинився на перекус. Так виглядає новий трейлер. Чи трак. Хочу показати ще вам американське село. Штат Ілліной. Дилерська така, оп, по селу ганять. Заправочка. Банк. Супермаркет. Ну, в принципі, як обично. Ну і останній стоп. Заїхали на Rivian. Це електричні машини, завод. Заїжджаємо, забираємо два отаких бусика. Такі бусика заберемо два. Блін, часу нема, опаздую. А, ще поки найду їх там десятки, а то й які десятки, сотні. Так що ладно. Ось пацани грузяться. І я десь біля них стану. Ось отуточки. Так, шукаємо наш. У нас дев'яносто другий номер. Як завжди. В самому кінці. Ну, <laughs> останній. Ну це капець. У мене оце. Так, дванадцять п'ятдесят три, да, це наш такий Rivian. Електрична повністю машинка.
А чого не відкривається? А це мені вже не подобається. Тут ще такий ключ. Блін. А ключ не срабатує. Оце прикол. О, here we go. Ось така, така штучка, бачите? Будуть посилочки возити. Так, сьогодні був важкий день. Блін, він знову включився, задовбав. Коротше, всі Rivian, ключі близько в кабіні лежать і включається. Ти подумаєш, що ключі підійшли, чи я з ключами. Кидаю на травчику і йду спати. Он туди в готель. А ще похавати туди. Ну все, перший день закінчено. Буду тут спати. Душик. Ну от, перший день закінчено. Зараз приймаю душик і буду спати. І так двісті днів до мети.